І Арсеналу під керівництвом Мікеля Артети довелося виборювати місце у наступному дивізіоні проти Барселони. Проти Барселони, яка зараз прекрасно виступає і в якої Роберт Левандовський у чудовій формі. Проти Барселони, в яку колись пішов наш найкращий на той момент гравець Сеск Фабрегас. Проти ненависної для нас Барселони, яка забрала наш поки що найкращий шанс в історії на здобуття титулу переможця Ліги Чемпіонів. Друзі, привіт! З вами Art One шість один дев'ять і це друга частина огляду на Арсенал у eafc двадцять чотири, де ви дізнаєтесь, що я переміг ту саму Барселону з кінця минулого відео, а також підсумки по команді. Хто ще не дивився першу частину, рекомендую почати з неї. Відео можна буде знайти у мене на каналі, або я його додам посиланнячко на першу частину десь от сюди, якщо я знайду, як це зробити взагалі. До речі, перша частина набрала вже понад тридцять вподобайок, що є рекордом для мого каналу. Це дуже і дуже мотивує, я дякую кожному з вас за вашу підтримку. І також це означає, що я рухаюся в правильному напрямку, тому до вашої уваги обіцяна друга частина. І ще, до речі, я там на стрімах вже відіграв першу вікенд-лігу, тому пишіть в коментарях, чи вам би було цікаво подивитися відео з нарізкою матчів і нагородами. Так непривично грати на цьому стадіоні, він якийсь такий світлий. Ближній. Блять, дальній. І Рафіня, Рафіня на бронз віддає. От бронз — це то, з ким Зінченко може, може потягатися, в неї теж маленький пейс. Зінченко на перехоплення. Сака. На Хаверца. Та куди ти віддаєш, блін, Хаверц? Та знову в той, знову не вгадав кут. Добре, Вайт забрав м'яч. Саліба. На Жезуса. Жезус на Едегора. І тікай, тікай, Едегор. Просто тікай. І дальній. Та блін, знов Терштеген тащить. Едегор. Дальній. Є, нарешті. Капітан забиває. Рафіня обігрує Зінченка, але Зінченко зразу забирає у нього м'ячик. Вайт забирає м'яч. Мартінеллі.
Мартінеллі. І тако дальній. Блін, штанга! Хаверц на перехопленні. Блять, який хуйовий пас. Хаверц. На Едегора. І дальній. Єс. Дубль Едегора. Холодний, як лід, капітан Мартін Едегор. Сака на Едегора. Едегор спиною сприйняв і на, на Жезуса. Жезус. Жезус центр на Едегора. І Едегор хет-трик. Так от його, туди. Просто на Вайта побіг Педрі. Але Вайт не дасть йому нічого зробити. Але він помиляється при пасі і Левандовський просто прошиває Рамсдейла. Дуже дебільний гол. Просто прошив Рамсдейла. Буває.
Do ba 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 do.
А що це таке? Блін, така хуйня деколи тут проходить в цій грі. Вайт, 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 не падай, ну чому ти впав, Вайт? Бля, ну яка хуєта залітає, ну то просто піздець, Вайт просто вирішив впасти нахуй на рівному місці. Оп, кікоф пройшов, кікоф пройшов, Жезус. Дальній. Добре. Мартінеллі на Вайта. Той повертає на Мартінеллі, той на Хаверца. Хаверц знову на... Да ну чому ти на Жезуса віддаєш, а не на Мартінеллі? Лушпень ти, блін, на Хаверці. Так, Вайт забирає м'ячик і зразу на Мартінеллі. Якась хуйня сталася, але м'яч в нас лишився. Мартінеллі в центр на Жезуса і той ближній. Добре. Можна Тімбера випустити, а не М'ясо? Мені здається, він заслужив випустити його. Хочу ще замість Едегора Нкетію попробувати. Боже, прости. І Партея замість Хаверца, бо мене Хаверц заїбав, якщо чесно. Либо на Партея. Раз на Партея. Той. Ще один, блін, з пасами двадцять. Жезус, Жезус. На, на Мартінеллі. І той з шведою знову забиває. Блін, треба було частіше бити шведою. Жезус центр на Райса. І той з ударом, але заблоковано.
Нкетія! Нкетія! Нкетія, блін! Який в нього жахлива анімація з м'ячем. Тімбер здорово. Нкетія. Пас на Мартінеллі, і той у дальній кут. Тер Штеген відбиває, але Жезус на добивання. Цього разу Мартінеллі не вийшло перехопити, але Вайт вже підстрахував його. І знову Мартінеллі, Мартінеллі просто розриває свій фланг в цьому матчі. Хо-хо! Знову ж водою з зеленим таймфінішингом Мартінеллі, Мартінеллі забиває дуже красивий гол. Так, а ну Жезус на Нкетію. Нкетія! Нкетія навіть забиває в цьому матчі. Ми виконали своє, своє завдання і вийшли за Арсенал в шостий дивізіон. Фух, не скажу, що це було легко, але і не максимально складно. Типу, я думаю, що, можливо, навіть буде трошки важче. І того, підсумки по команді. Давайте спочатку підіб'ємо по тих, кого я взагалі випускав на заміну. Е, Тімбера я три, два рази, здається, випускав на заміну. І один раз він у мене в старті починав. Ну, я не встиг його прямо так розпробувати, але мені здається, що він, ну, досить грабельний. Типу, якщо він буде получати якісь ще спеціальні карточки, де там в нього буде більше і пейс, фізука і, і деф, то, то він, ну, типу, досить грабельний. Мені подобається. Томіясу я разочок випускав на заміну. Е, хуйня, якщо чесно. Е, Партея я випустив два рази на заміну, ну, типу, непогано, непогано. Він, мені здається, в опорті і навіть на центральному захиснику, якщо його поставити, якось перебудувати, то може зіграти нормально. Тросара я випускав декілька разів на заміну, аж три рази на заміну, він навіть два голи забив. Здається, в першому самому матчі, коли я відігрувався з чотири нуль до чотири три. Е, ну, типу, теж, теж очікую його якісь спеціальні карточки, і можна буде його розпробувати краще. Кетю я один раз випустив на заміну, і, ну, він дуже важкий. Він забив один гол, але там в порожні ворота йому просто Жезус віддав пас, тому, тому да, не рекомендую Нкетію. Переходимо до основи. Кожен з цих гравців провів по тринадцять матчів і, в принципі, можна підбити непогані підсумки, тому давайте поговоримо по кожному тепер конкретно з основи. Рамсдейл тринадцять матчів, і він мені дуже сподобався, насправді. Він багато відбивав, багато ударів, які, ну, здавалося б, там дуже важко буде відбити, він відбивав.
Один раз тільки його Левандовський в останньому матчі прошив, але в цілому Рамсдейл, ну, типу, якщо оцінювати, давайте по десятибальній системі оцінювати, то, ну, я не знаю, ну, дев'ять з половиною можна ставити. Він то, що мав тащити, він тащив. Навіть більше. Вайт. На диво, на диво я вам скажу, от в нього сімдесят два пейса всього лиш. І якщо подивитися розширену статистику, в нього, ну, сімдесят і сімдесят три, сімдесят три пейс статистика. Але, але він мене здивував, тому що е, ну, він не давав себе пройти просто так, типу, дуже рідко він мене підводив. В цілому я ним задоволений. Е, теж, якщо будуть його якісь ще карточки, я з задоволенням їм, ним пограю. Звичайно, там, якщо хтось ціленаправленно е, на, на, закидував за нього, то десь він міг там втратити. Але таких моментів, мені здається, було обмаль, просто обмаль, тому е, вісім з десяти в цілому дуже задоволений Вайтом. Саліба, машина, от Саліба і Габріель, по них можна теж багато поговорити. От Габріель єдине, що тоді пенку разочок привіз і червону карточку. Але в цілому, ну, звичайно, вони такі неповороткі, особливо Габріель. Але, ну, Саліба — це топ-захисник, там дев'ять з десяти йому можна сміливо ставити. Е, Габріель десь, ну, вісім з десяти теж як Вайт, він мені сподобався. Ну, коротше, він не привозив. Це супер, і в цілому йому вистачало його пейсу, там дуже рідко не вистачало. Зінченко теж сподобався. Типу, на диво, я думав, що мої фланги Вайт і Зінченко — це буде прям для мене велика проблема, але, але вони справлялися, дуже навіть справлялися, тому е, ну, Зінченко так само, як і Вайт, вісім з десяти. Едегор. Едегора я спочатку використовував в центрі поля декілька матчів, він мені там не сподобався, я його перевів в нападника, і тринадцять матчів десять плюс вісім, досить хороша стата. Блін, важко оцінити, тому що якщо його оцінювати як півзахисника, ну, то, то йому не вистачає дефу і фізики. Якщо його оцінювати як нападника, то йому не вистачає швидкості. І, ну, прикольно, що в нього п'ять на фінтах, але дві зірочки слабка нога — це трошки проблема. Ну, в цілому, в цілому, я би поставив йому десь теж вісім з десяти, але більше не можу поставити, тому що, знову ж таки, йому не вистачає і в захисті трошки, і в нападі трошки, тому більше не можу поставити, навіть незважаючи на його хорошу статистику. Райс. Райс — це просто машина по перехвату м'ячів. У нього тут є якраз оцей playstyle на interception, на перехвати.
Перехвачує просто все. Це дев'ять з десяти. Він мені дуже сподобався. Один з найбільших для мене відкриттів. Я, напевно, з задоволенням пограю ще його якимись карточками, якщо вони будуть виходити. І, ну, коротше, топова карточка, рекомендую, особливо, якщо вийдуть його якісь ще спеціальні версії. В опорці нереально крутий. Е, Хаверц хуйня. От що я можу сказати, е, в нього ніби... От знову ж таки, вони грали на схожій позиції з Райсом, і в нього чотири плюс три. А, я ще ним грав просто е, проти ботів в Squad Battles, і там він трошки забивав. А так він, ну, типу, дуже-дуже-дуже-дуже портив все. В нього паси сімдесят дев'ять паси, але вони не відчуваються на сімдесят дев'ять. Він просто дуже багато ударів порить, дуже багато пасів порить, та й ударів, ну і, коротше, це мінус. Хаверц — це найгірший, напевно, гравець в цьому складі. Це п'ять з десяти. Ну, типу, він не прям хуйовий, але, але мені не сподобався. Це п'ять з десяти, це найгірша оцінка, і я розчарований, якщо чесно. Сака. Сака теж не можу сказати, що мені дуже сподобався. У нього шістнадцять матчів, чотири плюс сім. Щось ніби трохи бігає, але не вистачає йому швидкості, в нього всього лише вісімдесят п'ять швидкість. Е, так само три плюс три в нього всього лиш, це дуже слабенько. Там вийшла його Ліга Чемпіонівська карточка чотири плюс чотири в нього на фінтах і слабкій нозі. Але от саме на цій три плюс три це мало, і за, е, за шістнадцять матчів, ну, у нас загалом тринадцять має бути, але я десь ще, напевно, його на зміну випускав, він там нічого не робив. Е, в тих матчах, то за тринадцять матчів чотири плюс сім, ну, так слабкувато, як на мене. І для порівняння Мартінеллі теж тринадцять матчів десять плюс чотири, тобто на три асисти менше, але на шість голів більше. В нього класні удари, мені сподобалося. Типу, то, що Сака, ну, вони мали схожі удари, там, де вони зміщувалися з флангу і пробивали, типу, е- швидою. І Мартінеллі забивав ці свої удари, а Сака ні. Тому Мартінеллі е- я ставлю вісім з половиною з десяти, Саці сім з половиною з десяти. От. І Мартінеллі загалом сподобався. У нього хоч нема е, на тривелу. А ні, в нього є. В нього є на тривелу е, е, цей е, playstyle, і в нього є на е, Finesse playstyle, тому Мартінеллі класний, він, типу, має і швидкість дуже класну, і в нього удари класні, тому так, Мартінеллі я рекомендую, це вісім з половиною з десяти. І в нас лишився тільки Габі Жезус. Габі Жезус тринадцять матчів, тринадцять плюс дванадцять.
Добротний, добротний форвард, як завжди, Габі Жезус в FIFA хороший. Не супер, типу, я грав там Холландом і Кер, вони набагато сильніші, але, але і грабельний. І грабельний це десь так, ну, і гірше, ніж Мартінеллі, він мені менше сподобався, але більше, ніж Сака. Це вісім з десяти. Отакий у нас вийшов обзор на АРСЕНАЛ в Ultimate Team. В цілому командою можна грати, що по фану, але по фану. Якщо ви претендуєте на те, щоб виходити в якісь сильніші дивізіони, то ви далеко нею не зайдете, але, але, але так трошки пофанитися собі можна. І навіть я вийшов сьогодні за тринадцять матчів з сьомого в шостий дивізіон. Це досить непогано. Ось такий вийшов огляд на АРСЕНАЛ у eafc двадцять чотири. Всім, хто додивився дане відео до кінця, вам величезне дякую. А я ще швиденько нагадаю, що частіше мене можна знайти на Твічі, де я проводжу е, прямі трансляції, а також в телеграм-каналі я з вами на зв'язку щодня і е, анонсую там усі свої плани на майбутнє. Посилання можна знайти під відео, е, а також на телеграм-канал має бути посиланнячко десь прямо тут на екрані з кю ар-кодом. На цьому у мене все. Бережіть себе, все буде Україна. Пока.